Насильство – це комплексне поняття. Насильство обов'язково має наслідки не лише для самої жертви, але й для кривдників та суспільства загалом. Насильство – це сміття, яке треба виносити з дому.
Ми спілкуємося з людьми
Про моральне насильство, яке довелося пережити, розповіла Ангеліна Маймецька. Молода дівчина нині проживає в Рівному, пише пісні та вчиться на психолога, щоб допомагати іншим.
і жити так, як жили до. У моєму напрямку я закінчила ГДАК, Харківську державну академію культури.
Приїхала до нас із міста Балаклія Харківської області.
Все було добре, рівно до того моменту, поки не вімкнулася сирена вночі. Перше, що я зробила, це полізла до телефону і бачу від хлопця повідомлення, що почалася війна. 2 березня вже зайшла перша хвиля російських солдатів. Коли заходили, вони не цуралися цього. Спокійно заглядали у двори, у вікна. Суто до мене ось ми знімали, буде там відео, знімали відео з вікон своїх. І на мене наставили на танках оця пушка. За нею сидів хлопець, наставив на вікно, наставив на мене і махає мені. Типу, добрий день, ми прийшли. Це було дуже страшно.
Залякування – це форма насильства, що травмує особистість. Залякування проявляється в агресивній поведінці, що повторюється з наміром скривдити іншу особу. Воно може бути фізичним, психологічним або у вигляді вербальної агресії.
У моїх знайомих були ситуації, коли російські солдати заходили у квартири і гвалтували жінок. Неодноразово, при дітях. Їм було неважливо, якого віку жінка, чи є діти. Ну, тобто, спокійно заходили і все. Опору теж ніякого у відповідь ми не давали, скажімо так, бо чоловіків у домі не було. Моя подруга, її, можна сказати, витурили з дому. Зайшли і сказали, чи ви їдете, чи ми від вашого будинку камня на камені не залишимо. Ось. Вони зібрали речі і поїхали двома машинами десь там у Зміївську область. Я до останнього не хотіла їхати зі свого міста.
Це було рішення батьків. Ну, тобто я їх розумію, вони дуже переживали, переймалися за своїх дітей. Але все одно їхати без них я не хотіла. І це дійсно відбулося спонтанно. Було страшно виходити навіть з дому, чесно кажучи. Навіть піти там хліба купити, це було страшно, бо ти стоїш і поруч усім містом ходять незнайомі солдати російської армії.
Спочатку Ангеліна мала їхати за кордон, але разом з братиками і мамою залишилася в Рівному.
Нам надали квартиру на перші 2 місяці. Тобто нас зустріли тут як своїх.
Тепер, будучи в безпеці, Ангеліна з жахом розповідає про катівні в Балаклії, створені окупантами.
Те, що в нас знайшли катівні, дійсно катівні,
Очень пропало много людей.
дуже багато людей так і не знайшли. Це навіть були волонтери. Люди, які самі хотіли допомагати, їх когось знаходили у лісах, когось не знайшли взагалі. Чоловіка моєї подруги з перших днів забрали у полон і потім знайшли його вбитим. А у чоловіка народилася дитинка мала. Ну, тобто, у катівнях були мій дядько і мій знайомий, гарний такий знайомий. Розповідав, що там було темно, він не знав, скільки часу він там знаходиться. Все, що він бачив, це одна лампочка, яка висіла ото на шнурочку і все. Виривали зуби, били струмом, намагалися йому, цьому другові, навіть нігті відірвати. Я про це розповідаю, мене ж це дуже жахливо.
Переживши моральне насильство, Ангеліна вчиться справлятися зі стресом та пише патріотичні пісні українською мовою, адже має музичну освіту, а до війни часто виступала на різних концертах.
Я написала 2 пісні, одну з яких записала у студії, знайшла людей. Перші строки з'явилися, як тільки ми виїхали.
У мене вже немає друзів на вражій землі, бо поки я просила в того люду допомоги, мені відповідали: винуваті ви самі. Та що ж ви коїте, збагніть скоріш, побійтесь Бога. Вони казали, ти вигадуєш, ну як же так? Я все це бачила, вам не покажуть по новинах. Зомбоване населення, то найстрашніший жах. Ласкаво просимо на екскурс до України. Я пам'ятаю мирне є небо, діти поруч з батьками, Ми, і нам більше не треба. Даруйте сили відважним солдатам, кожну родину і свій дім захищати.
Сила в єдності, каже Ангеліна, та впевнена, що звертатися за допомогою потрібно.
Звертатися за допомогою потрібно, тому що людина не здатна пережити якісь моменти сама. Ну, як би їй не хотілося, все одно якась пляма залишається. І її дуже тяжко подолати самому.
Говорити про насильство означає мати неабияку сміливість, підтверджують волонтери благодійного фонду «Рокада».
Ми за останні 9 місяців бачимо чимало позитивних зрушень в роботі нашого благодійного фонду «Рокада» в Рівненській області. І основним нашим таким здобутком, я вважаю, є довіра, яку проявляють жінки-переселенки до нашого фонду. І ми, звичайно, хочемо наголосити на тому, що в будь-якому випадку, якщо жінки, дівчата або будь-хто, хто тільки приїхав в Рівненську область, має проблеми з чи пережиті травми від гендерно зумовленого насильства або домашнього насильства, вони можуть звертатися до нашого фонду за допомогою. В нашому фонді працюють прекрасні спеціалісти, це психологи, юристи, соціальні працівники, які надають комплексну психосоціальну та юридичну допомогу. Адже дуже часто жінки мовчать, тому що вони не знають, до кого звернутися. І нам би хотілося, щоб наш фонд ставав видимішим в цій темі протидії гендерно зумовленого насильства. І ми вже розуміємо, що всеукраїнська акція «16 днів проти насильства» закінчується, але ми говоримо ні насильству не лише протягом 16 днів, а наголошуємо, що потрібно протидіяти кожного дня протягом усього року.
Називати речі своїми іменами означає бути чесним із самим собою, каже Вікторія Костюк і закликає нас усіх не мовчати.